Доброго дня. Сьогодні, ну, розпакувати я вже його розпакував, тому будемо робити такий маленький огляд на, е, навіть не знаю, китайська копія, не китайська копія, воно швидше всього, що все робиться на одному заводі. От такого от ковричка World of Tanks. Е, ну, на мою думку, прикольний, він мені тільки що приїхав, їхав до мене е, немало, небагато, чотирнадцять днів. Е, ну, в принципі, навіть дуже мало. За чотирнадцять днів це з доставкою під двері. Е, плюс там ще його замовлення продавець обробляв порядка чотирьох днів. Е, ну, по якості, по якості, в принципі, не бідово. чотирьохміліметровий коврик, от точно такий самий по товщині, як і мій. От, тільки мій куплений йому вже, мабуть, що десь коло півтора року. Мій куплений вже давно, він вже багато відслужив, бачив <laughs> багато чисток щітками і тому подібним. Ну, але тим не менше, ну, непогано. Якість, я би сказав, навіть дуже хороша. Коврик так добре тримається поверхні, на якій він лежить. Міцно. По габаритах трошки менший, ніж мій. Зараз я вам скажу точно габарити. Буду обрадувати, значить, продавця, підтверджувати, що замовлення мені приїхало. Значить, розмір його чотириста п'ятдесят на триста двадцять, чотири міліметри товщини. От. Якось так. Значить, коврик мені приїхав такий от просто упаковочці целофановій, в якій була ще одна целофанова упаковочка, написано, що, куди, звідки, для чого. Що це таке? Ну, все описано нормально, вам не видно. Ось. Ну, в принципі, за... він обійшовся в п'ятнадцять доларів майже. Ну, непоганий. Зараз у нас, в принципі, таких габаритів коври коштують е, порядка двадцяти п'яти мінімум доларів. От. Тим більше таких розмірів. От. Ну, хороший коврик. Що можна сказати? Ковер is good. Прикольний. Нема ніяких там ні сказів, ні нічого. В принципі, буду приглядати так. Е, уже це. І це, до речі, мій, моє перше замовлення з Китаю. Приїхало дуже швидко, чим, в принципі, здивований. От. Дякую продавцю. А ви дивіться огляди, підписуйтесь на канал. Ну і все наразі. До побачення.